Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У селі Бруховичі Голобської громади припинили земельні роботи на території школи, бо у викопаному котловані виявили старовинну цеглу.
Вчора розкопували, ну, це скажуть, мабуть, як будували школу, і залишки були.
Розпочали ремонт мосту через річку Полонка, який з'єднує населені пункти Чорний Ліс і Шклинь.
Тут зруйнований захисний шар бетону і арматура вже піддалась корозії. Під навантаження може тріснути.
У Луцьку відбулася презентація та спецпогашення нової марки, присвяченої Службі безпеки України.
Я їх ложу в альбоми. Хай вони зберігаються. У мене є ще покоління, щоб вони бачили, знали.
У селі Бруховичі Голобської громади припинили земельні роботи на території школи, бо у викопаному котловані виявили старовинну цеглу, розповіла Суспільному спеціалістка відділу охорони культурної спадщини військової адміністрації Людмила Мельник. Напередодні біля навчального закладу почали копати яму для погребу, щоб там зберігати овочі, розповідає керівниця школи Світлана Абрамчук. На час приїзду знімальної групи Суспільного земельні роботи тривали.
Я взагалі не знаю, яка старовинна цегла тут навіть. Як вчора розкопували, ну, це скажуть, мабуть, як будували школу, і залишки були.
Завідувачка Бруховичівської школи сказала, що заклад освіти збудували в 1958 році. Говорить, не бачить тут старовинної цегли, тому працівники навчального закладу продовжуватимуть копати далі. На місце робіт прийшов місцевий житель, історик Аркадій Ткачук, який виявив цеглу і зробив про це допис в соцмережах.
Я вчора бачив тут, що тут була кладка, але сьогодні ви її розвалили. Так воно й валиться. Ви, по суті, зараз валите колишній фундамент.
Вже хлопці пробували, це будівельний мусор.
На місці земельних робіт історик розповідає працівникам школи, що це старовинна кладка.
Ось, закладений шурф і покладена кладка, цеглина, шар розчину, цеглина, цеглина, цеглина.
Де ти бачиш цеглину?
Спустіться і побачите. І тут трапляється дуже багато цегли пальчатки, так званої. Вона використовувалася в 16-17 столітті за спеціальною технікою виробництва. По ній так проводили пальцями, коли формували у формочках. І навряд чи це фундамент, власне, 17 століття. Я думаю, що це пізніше, для якого використали стару цеглу, але, ймовірно, це десь 18 століття. І Це було б цікаво, що взагалі тут було збудоване.
Коли журналісти Суспільного повернулися на місце через 10 хвилин, працівники школи зруйнували кладку з цегли, яку показував історик.
То я не бачу тут тої цегли.
Але я бачу, що тільки що тут була цегляна кладка, а ви її лопатами роздовбали.
На місце приїхала начальниця гуманітарного відділу Голобської громади Ірина Руднік.
Ви хочете сказати, що оце стандарт радянської цеглини?
Це цегла.
Серйозно? Отака, як оце?
Ну, це тут.
По-перше, вузенька, по-друге, широка, по-третє, з вручну пальцем намальованим знаком. В радянські часи хтось таке робив.
Ті роботи, які виконуються, зрозуміло, що ми припинимо, зрозуміло, що ми звернемося до необхідних фахівців, так, які мають необхідну кваліфікацію. Будуть оцінені всі факти, які сьогодні Аркадій нам показав.
Головна спеціалістка відділу охорони культурної спадщини військової адміністрації Людмила Мельник каже, Голобському виконкому дали припис припинити земельні роботи.
У разі виявлення археологічних артефактів замовник, виконавець робіт зобов'язаний зупинити ці земляні роботи, попередити орган охорони культурної спадщини і відновити їх лише після письмового дозволу. Крім того, повідомлено правоохоронний орган, Ковельську окружну прокуратуру для представництва держави в плані захисту пам'яткоохоронного законодавства.
Речниця обласної прокуратури Наталія Морохевич у коментарі Суспільному сказала, що станом на сьогодні до відомства подібних звернень не було, поки спеціалісти з'ясовують статус знахідки. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У селі Дубове Ковельського району водій вантажівки наїхав на місцеву 13-річну дівчину, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Від отриманих травм вона померла на місці події, розповіла інспекторка обласного управління поліції Анна Павловська.
Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство, під час якого будуть з'ясовані усі причини та обставини цієї автопригоди. Уже відомо, що водій перебував за кермом тверезий.
Розпочали ремонт мосту через річку Полонка, який з'єднує населені пункти Чорний Ліс і Шклинь. Його не лагодили 35 років, розповів кореспондентам Суспільного головний інженер підрядної організації Роман Чміль.
Зруйнований захисний шар бетону, арматура вже піддалась корозії. Під навантаженням може тріснути.
За словами головного інженера підрядної організації Романа Чміля, нині демонтують аварійні плити на мосту.
Ми демонтували існуючі балки прогонової будови, які були в жахливому аварійному стані. Демонтували ригеля, насадки на палях, проводимо геодезичні роботи. Надалі будемо робити бетонні, монолітні такі роботи. Бетонні палі залишили, ну це згідно проєкту, вони перебувають в досить гарному стані, мають високу несучу здатність, ну, тому недоцільно було їх замінювати.
На об'єкті спецтехніка і працюють шестеро робітників, серед них Дмитро Терехун.
Маємо відбійний молоток, маємо компресор пересувний. Здовбуємо трошки оці сваї. Висота старого моста була одна, ми його трошки занижуємо, конкретно ригелі. Бо буде конструкція грубша, більше бетону, більше всього, щоб був крепший. Найскладніше взагалі на цьому мості це буде працювати ось в воді. А так, ну, складності особої немає.
Старий залізобетонний міст був довжиною 12 метрів. Після ремонту, каже працівник підрядної організації Дмитро Терехун, його параметри практично не зміняться. Встановлять бар'єрне і перильні огородження задля безпеки пішоходів. Завершити ремонт планують до кінця вересня цього року. Упродовж цього періоду водії змушені будуть об'їжджати цей міст іншими дорогами. Водій автомобіля Горохівського відділення екстреної меддопомоги Юрій Кузьмич говорить.
Перед тим, як мали починати ремонтні роботи, встановлені дорожні знаки, які попереджають, що об'їзд даною частиною дороги буде обмежений на період ремонтних робіт. Об'їзд буде через Михлин, Марусю. Ну, те, що до Воютина, що ми добиралися в коротший час, ну тут тепер треба об'їжджати. Дороги не ідеальні, ну вкластися в той час нереально трохи буде.
Цього року на ремонт 4 мостів на Волині запланували витратити 30 мільйонів гривень із державного бюджету, розповів керівник відділу обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури Анатолій Семенчук. Як приклад називає цей міст.
Доходить до п'ятої експлуатаційного стану, це саме руйнівна категорія, що можливість його під навантаженнями, особливо коли йдуть перевезення жнива, можлива його була і руйнація. Проведено тендерні закупівлі, відкриті торги, передбачено 6,8 мільйона гривень.
За словами Анатолія Семенчука, у підпорядкуванні Волинської обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури перебуває 179 мостів, з яких 160 потрібно обстежити, а 19 капітально відремонтувати. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
102 мільйони гривень на потреби військових виділили депутати Луцької міської ради під час чергової сесії.
За 33 рішення прийнято. За ці кошти ми будемо закупляти все те, що необхідно: квадрокоптери, тепловізори, старлінки, все, що будуть нам замовляти наші військові.
У 90% луцьких багатоповерхівок на вході в будинок встановлені загальнобудинкові лічильники обліку води, розказав Суспільному керівник комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк. З його слів, далі вода розподіляється через індивідуальні лічильники.
Коли в будинку стоїть 100% квартир, люди звикли, що вони платять по тому своєму лічильнику, який показує цифру. Але тепер їм, окрім показника лічильника різнички між календарним місяцем, Ще є певні нарахування. І деколи вони навіть складають, інколи буває, що 30% до суми. Тому у людей виникає питання всіх, а що це?
Це називається метрологічна складова, каже керівник водоканалу. Зі слів Віктора Гуменюка, лічильники є трьох класів – точні, середні і менш точні. Усі вони дозволені для використання.
Раніше майже ніде в квартирах не стояли лічильники. Потім люди почали їх масово ставити, індивідуальні лічильники. Вони ставили самі прості, самі дешеві, вони всі майже там класу точності А, вже зараз там трошки клас Б появився. А загальнобудинковий стоїть високоточний лічильник. І він обліковує ту воду, на якій не реагує клас А. Тобто послуга фактично споживається, але вона не може бути облікована, тому що прилад обліку стоїть, який не може це врахувати.
Лучани, з якими поспілкувалися Суспільне, про облік води у своїх помешканнях і додаткові нарахування від комунального підприємства, кажуть таке.
Часом було, телефонувала, взнавала, але воно регулювалося, там як переплата, то відмінусовувало на другий місяць. Може, було таке, що показів не подала вчасно, і вони нараховували по середньому. Потім я подавала покази, які були наявні на той час, і воно якось регулювалося. Повірку робили в минулому році.
Кожен місяць подаю вчасно свої показники, відповідно, і якихось донарахувань або перенарахувань на такого немає. Тобто у мене все чітко. Така сума, відповідно, така кубатура.
Щомісяця у кожному багатоквартирному будинку обласного центру накопичується не менше 6% послуги, яка є спожитою мешканцями, але не облікованою. Що 4 роки потрібно здійснювати повірку лічильників на гарячу і холодну воду, говорить заступниця директора «Волиньстандартметрології» Тетяна Єрко. Каже, процедура повірки лічильника – це визначення придатності лічильників води до використання. Кожен лічильник має свої метрологічні характеристики.
Це похибки допустимі, на які лічильнику дозволено помилитися. Тобто це може бути плюсова похибка, коли лічильник трошки більше рахує від номіналу, і мінусова похибка, коли лічильник трошки не дораховує. І оце слово «трошки» – це є допустима похибка.
На цих кадрах лабораторія, де здійснюється повірка лічильників на спеціальній установці.
Повірка складається з трьох етапів. Спочатку зовнішній огляд, потім опробування, а потім визначення метрологічних характеристик, що є саме головне для наших споживачів.
За словами керівника Луцькводоканалу Віктора Гуменюка, 95% мешканців обласного центру вчасно і в повному обсязі оплачують за водовідведення і водопостачання. Решта, каже, системно не платять. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку відбулася презентація та спецпогашення нової марки, присвяченої Службі безпеки України. Як розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак, це фінальний випуск героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Тираж, який діє по Україні, це 1 мільйон 75 тисяч примірників.
Поштовий блок складається з 5 марок плюс один купон. На Волинь ми отримали 4 тисячі екземплярів і пропонуємо їх придбати на всіх відділеннях Укрпошти.
Зі слів Івана Люсика, погашення марки відбувається спеціально випущеним під марку штемпелем.
Вказана дата сьогоднішня, 26 липня, Луцьк і індекс відділення, на якому ми проводимо спецпогашення.
З початку повномасштабного вторгнення уже понад 800 державних нагород отримали співробітники Служби безпеки України. З них 9 – Герої України, з яких 7 посмертно. На жаль, в наближенні нашої перемоги наші співробітники віддають своє життя. І ця марка буде також і вшануванням їхньої героїчної пам'яті.
На конвертах під час спецпогашення керівник дирекції Укрпошти та гостя написали свої побажання.
Два буде мені на пам'ять.
Спеціально, щоб купити блок марок на головпоштамт Луцька, говорить, приїхала пенсіонерка Софія Ющенко. Каже, що за час повномасштабної війни не пропустила жодного спецпогашення. Щоразу купує 3 комплекти собі та рідним на подарунки.
Занесу сину, він в мене в селі живе, партію. Я взяла три партії. І ще в мене внучка є чоловік, ну, він зараз служить. Я їх ложу в альбоми. І хай вони зберігаються. У мене є ще покоління, щоб вони бачили, знали.
Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.